двадцять сьоме січня для жителів сіл Зарванці та Якушинці стане історичним. Більше двадцяти років місцеве населення чекало, коли ж у їх селах з'явиться блакитне паливо. Будівництво газопроводу то відкривали, то закривали. Лише в дві тисячі восьмому році прокладання газопроводу зійшло з мертвої точки. Тепер між двома селами прокладено більше двадцяти кілометрів трубопроводу високого тиску. Для цього витрачено майже тридцять п'ять мільйонів гривень.
Побудований газопровод стальною трубою діаметром триста двадцять п'ять, загальною протяжністю більше дванадцять і вісім кілометрів, і підвідні кіл-, е, газопроводи до Якушинець і Зарванець. Загальна, е, протяжність склала двадцять один кілометр, м, стальної труби. Також були проведені перехід через річку Південний Буг, був перехід через окружну дорогу, перехід через, е, вулицю Київську, реконструкція Г Р С, перехід через Хмельницьке шосе. Е, це все було, м, зроблено на протязі, е, двох років.
Однак блакитне паливо з'явилося лише в селах. До домівок місцевого населення воно ще не дійшло. Аби газ запалав і у самих будинках, селянам потрібно викласти з кишені майже десять тисяч гривень. Тому для одних мешканців відкриття газопроводу – свято, для інших – клопоти.
Ну, що я можу сказати? В нас ще вздовж дюри по дорогах пороблені. То яка, що ж я можу сказати?
А взагалі те, що газ провели, це для вас, на вашу думку, це добре?
То я не бачу його ще. Кругом нас дири порориті по дорогах.
Ми чекаємо тільки лучшого. Що, що буде у нас? Газ буде, вже нам легше буде, то все добре буде.
На кінець і в нашому подвір'ї е, е, буде.
Праздник буде.
Буде свято. Буде свято. Тому е, ми цьому раді. І дай Бог, щоб воно було хорошо, щоб воно, е, щоб цей, е, це свято відбулось. І е, ми будемо раді цьому, тому що вже після е, сімдесяти років воно якось е, комфорт <laughs> потрібен.
На відкритті газопроводу зібралось чимало люду. Одні, аби подивитися, яке ж воно блакитне паливо, інші – на обласне та районне керівництво.
Ми в цьому році вже декілька населених пунктів запустили в цьому плані, підключили газ. І сьогодні вже будемо працювати з вами разом для того, щоб у вашому селі в кожній домівці появився, появилося тепло.
У Вінницькому районі залишився лише один населений пункт, в якому не прокладений газ. Це село Переорки, тому саме там блакитний вогник запалає наступним. Світлана Пашенко, Олександр Ільницький. Новини телеканал Вінниччина.